Всім привіт! Вітаю на каналі Йоу business, мене звати Настя. Сьогодні разом з вами подивимось, скільки коштує реклама від топових українських блогерів на різних соцмережах, таких як Інстаграм, Ютуб і Тік Ток. Ми не будемо підраховувати, скільки вони заробляють, мені це не цікаво, а просто дізнаємось ціни на їх послуги. Адже я сама блогер і мені потрібно розуміти, скільки ж коштує така реклама, аби не виглядати дурепою перед рекламодавцями. Але скажу вам чесно, я вже не раз встигла побути такою дурепою. Через те, що інформація щодо вартості реклами у блогерів, а тим паче у ютуб-блогерів, чомусь дуже засекречена, перші рази я навіть приблизно не уявляла, що відповідати рекламодавцям. І давайте на початку трохи розповім історії про себе. Вперше з пропозицією по рекламі до мене звернувся один з кешбек-сервісів. На той момент у мене на каналі було десь п'ять-сім тисяч підписників. І коли в мене спитали, скільки ж буде коштувати реклама, я чомусь подумала, що для мого каналу на той момент сто доларів це буде оптимальна ціна. Адже я вважала, що я блогер, а блогери мають багато заробляти, і навіть такі маленькі. Але, як виявилось, я помилялась, і вони сказали, що це дуже багато, і запропонували мені тисячу гривень. Ну і на таку пропозицію я, звичайно, не погодилась, тому що мені здавалося, що це реально замало. І краще взагалі не робити рекламу, аніж погоджуватись на такі умови. А якщо казати про першу зроблену рекламу, то за неї мені заплатили не набагато більше, а дві тисячі гривень. Ну добре, я знаю, що вам не дуже цікаво слухати історії про мене, тому закінчуємо з цим. І давайте перейдемо до того, скільки ж коштує реклама у більш цікавих людей, аніж я. І почнемо з інстаграму. Але на початку скажу, що якщо брати в загальному без імен, то я знайшла ось таку інформацію з розцінками по інстаграм-блогерам, де реклама у середніх блогерів коштує приблизно від тисячі до десяти тисяч гривень. Але я розумію, що такі абстрактні цифри вам не цікаві, тому давайте пройдемось більш конкретно по іменам. І щоб зрозуміти більш повну картину, ми почнемо з маленьких і будемо поступово просуватися до великих. Перший наш невеличкий блогер – це Юля Лущинська, яка відома зі своєю піснею про гарну українку. Вона має лише вісімнадцять тисяч підписників і серія сторіс коштує у неї дві тисячі гривень. Так, погоджуюсь, вона не прям інстаблогер і не дуже активно веде свій інстаграм, тому я думаю, що ціна навіть трохи завищена. Пости її отримують десь по п'ятсот лайків, що взагалі небагато. Для порівняння, наступна наша б'юті-блогерка Ginger Swan з шістдесятьма тисячами підписників має таку ж саму вартість реклами у сторіс дві тисячі гривень. Детально її статистику я не знаю, але пости її отримують в п'ять разів більше лайків. Тому я думаю, це більш виправдана ціна за рекламу, ніж у Юлі. Хоча достатньо маленька в порівнянні з топовими блогерами, до яких ми й переходимо. І перше це в нас Юлія Верба та її аккаунт з одним мільйоном підписників. Серія рекламних сторіс у неї буде коштувати двадцять чотири тисячі гривень. Це зараз, мабуть, одна із найхайповіших українських інстаблогерок. TikTok просто завалений відео з відгуками про рекламу на її профілі. І дійсно, якщо зайти в її сторіс, то майже кожного дня вони наполовину складаються з реклами. Тому її послуги зараз дуже затребувані, а їх вартість оправдана.
Ну але двадцять чотири тисячі все одно далеко не найбільша ціна навіть у моєму списку. І наступний, але також не найдорожчий блогер, це в нас Анна Трінчер, майже з двома мільйонами підписників у Інстаграм. Вартість серії сторіс буде коштувати тридцять п'ять тисяч гривень. Так, це вже навіть більше, ніж у хайпової Верби, але, скоріш за все, вона набагато перебірливіша і реклама в неї з'являється не так часто, як у Юлії. Ну, якщо ви думаєте, що тридцять п'ять тисяч за сторіс – це багато, то давайте перейдемо до наступної блогерки. Анна Алхім та всього лише шістсот тисяч підписників. Серія сторіс коштує приблизно шістдесят тисяч гривень. Серед мого списку інстаграм-блогерів це найвища ціна за рекламу. І якщо вам цікава ціна не тільки за сторіс, то один рілс буде коштувати вісімдесят тисяч гривень, а пост плюс сторіс сто тисяч гривень. Тому ось такі зараз ціни на рекламу в українських топових інстаблогерів. Можливо, хтось скаже, що це дуже забагато і вони не повинні так багато отримувати. Але я вважаю, що це виправдані гроші і досягти такого успіху завдяки блогінгу зможуть одиниці. А на цьому ми завершуємо з інстаграмом і переходимо до того, що особисто мені цікавіше – Ютуб. Тому давайте дивитись, що в нас тут по цінам у різних нішах. Почнемо з розважального контенту. Канал Бурс на сто сімдесят тисяч підписників та в середньому по триста тисяч переглядів на відео. Ціна інтеграції вісімнадцять тисяч гривень. Це гарний розважальний канал, аудиторія якого підлітки. Тому ціна за рекламу достатньо низька, враховуючи велику кількість переглядів під відео. До того ж цікаво, що по переглядам це один з лідерів мого списку, а по вартості навпаки найнижчий. Ну але знову ж таки, все залежить від аудиторії та тематики каналу, і наступний канал гарний цьому приклад. Канал Діма Малеєв, який має сто тридцять тисяч підписників та приблизно по п'ятдесят тисяч переглядів на відео. Рекламна інтеграція на такому каналі буде коштувати сорок п'ять тисяч гривень. Бачите, переглядів на каналі набагато менше, ніж на попередньому. Але це канал про технології, науку та новини, тому аудиторія тут більш якісна і ціна набагато вища. Взагалі, вартість дуже залежить від ніші. І реклама у схожих тематиках коштує приблизно однаково. Для прикладу, на дорослому каналі «Останній капіталіст» реклама коштує майже шістдесят тисяч гривень, а на розважальному «Жаба Гадюка» в два рази менше, приблизно тридцять тисяч гривень, хоча переглядів плюс-мінус однаково. Але ми не будемо зупинятися на схожих каналах, тому що я хочу показати різні ніші. Тому далі в нас тревел-блогер Маша Сєбова, триста сімдесят тисяч підписників та в середньому по двісті п'ятдесят тисяч переглядів на кожному відео. Вартість рекламної інтеграції шістдесят п'ять тисяч гривень. Як бачите, підписників і переглядів тут набагато більше, ніж на попередніх каналах. Але так як тематика каналу не така серйозна, то вартість рекламної інтеграції тут вища, але не дуже. Ну а ми переходимо до сьогоднішніх лідерів нашого списку. Це канал Телебачення Торонто, який має вісімсот тисяч підписників та в середньому по триста тисяч переглядів під відео. Реклама на звичайному відео коштує сто двадцять тисяч гривень. Але в них також є варіант реклами у розслідуваннях, які дуже часто набирають більше мільйона переглядів. Інтеграція у такому відео буде коштувати рекордні двісті тисяч гривень. Але чи найбільша це ціна серед українських ютуб-каналів, я не топ. Тут треба зробити паузу. На момент зйомки цього відео це справді була найдорожча реклама, щодо якої блогер мені відповів. Але вже під час монтажу я отримала відповідь від ще одного каналу, чого я взагалі не очікувала. І ціна на рекламу там дійсно вражаюча.
Тому хочу представити вам лідера мого списку – канал Олексія Дурнєва. один мільйон триста сорок тисяч підписників. Рекламна вставка у першій частині рубрики «Дурнєв дивиться сторіс» буде коштувати триста десять тисяч гривень, а у другій ще двісті сорок п'ять тисяч. І я думаю, це вже точно рекордна вартість для українського ютубу. Найменша ж вартість реклами у рубриці «Упс, а що трапилось» – сто дев'яносто тисяч гривень, що також непогано. Тому про ютуб це вся інформація, яку я хотіла вам розповісти. І в нас залишається TikTok. Тож на завершення давайте швиденько пробіжимося по тіктокерам. Відразу скажу, реклама там коштує також не дуже дешево. Розпочнемо з мого улюбленого тіктокера Боба Месі. Можливо, більшість з вас його не знає, але привітання від нього та його друзів у тіктоці коштує сімсот гривень. Далі знову-таки Джинджер Свон, яка має дев'яносто тисяч підписників. Вартість одного рекламного тіктоку три тисячі гривень, що, як на мене, взагалі небагато. Наступна Сімбочка, два з половиною мільйони підписників. Зняти відео під ваш звук коштує вісім тисяч гривень. Далі модель Марічка, яка має півмільйона підписників. Реклама у TikTok коштує шістнадцять тисяч гривень. І останній тіктокер з нашого списку – це Скажена, шістсот тисяч підписників та вартість одного рекламного відео вісімнадцять тисяч гривень. Продублювати відео у шортс ще додатково вісім тисяч гривень. Тому що я можу сказати? Як на мене, то найпривабливіші умови, звичайно, у інстаграм-блогерів. Якщо порівняти з рекламною інтеграцією на Ютубі, то зняти сторіс легше, і це займає набагато менше часу. До того ж, рекламодавців в інстаграмі більше, і рекламу можна робити хоч кожного дня. Відповідно, і більше заробляти. І зрівнятись з ним може лише Телеграм, де, для прикладу, рекламний пост на каналі Труха коштує дев'яносто шість тисяч гривень. Ну а на цьому все. Не забувайте ставити лайки та підписуватися на мій канал. Можливо, завдяки цьому я також колись стану відомим блогером і про мене будуть знімати схожі відео.